Добрий ранок, малята! Дітки, ми сьогодні із Оксанкою знову у нашій українській світлиці. Вчора ми з вами трішечки вже поговорили про те, як виглядала українська оселя, а саме її кімната та кухня, де готували. Але, дітки, я вам учора розповідала не все. Сьогодні ми більш детальніше поговоримо все ж таки, як виглядала українська оселя, де мешкали люди. Саме в цій оселі мешкає наша дівчинка Оксана. Дітки, давайте пригадаємо. Ось ви бачите перед собою кімнату. Тут мешкає наша Оксанка. Дітки, що ви бачите перед собою? Це в нас що? Застелене таке гарне, це в нас ліжко. Так, дітки, повторіть, це в нас ліжко. Тут ми бачимо, це в нас що? Це в нас подушка. І як бачите, дітки, вона дуже гарно вишита. Ми вже про це вчора із вами говорили. На стіні ми ось тут бачимо килимок. Дітки, килимки бували і на стіні їх вішали, і є на підлогі. Я зараз на ньому стою. Він дуже-дуже також гарний. Ось такий гарний, і він також був з вишивкою. Дітки, на стіні ми що ще бачимо? Це в нас рушник. Дітки, повторіть, рушник. І він в нас також вишитий. Але я вам учора про це не говорила і навіть не показувала. <laughs> Не було в мене в кадрі ще однієї дуже-дуже важливої на той час, в давнину, важливішого предмету. Ось тут, дітки, це називається ікона. Вона є, ну, я вважаю, майже в кожного вдома. Ви її також бачили, іконка. Але її ще називають образ. Дітки, повторіть, образ або ікона, ікона або образ. Дітки, і що найголовніше, образ ось такий вішали завжди поруч із ось таким гарним, що це? Рушник. Повторіть, дітки, рушник. А це в нас Образ або і ікона. Так, дітки, добре, що ви це запам'ятали. Але ще була ось така гарна, ви її трішечки бачите. Ось тут. Це в нас що? Лавка. Лавка. Дітки, і вона також була застелена гарним-гарним килимочком. І він також робився вручну, так само, як і все <laughs> робилося в кімнатах, саме в українській оселі. Зараз я вам пропоную перейти до кухні і ще там роздивитися те, чого ми вчора не поговорили. Дітки, тепер ми перейшли до нашої кухні. Як вона виглядала у українській оселі. Найголовніше, вчора я вам її також майже не показала. Дітки, ви бачите перед собою поличку із посудом різноманітним. Але раніше ще говорили,
Мисник із посудом.
тобто не поличка, а,
Мисник із посудом.
дітки, повторіть, будь ласка,
Мисник із посудом. Давайте ще раз. Мисник із посудом.
або поличка. Поличка із посудом. Але ми сьогодні будемо казати
Мисник із посудом.
посудом, дітки. І що ж ми бачили? Ми бачили різноманітне, ну його тут ну дуже багато посуду. Пригадаємо. Ми бачили, що це в нас? Це тарілочка, дітки, вона виготовлена із глини. І, як бачите, вона прикрашена якимсь так узором. Ну, це, напевно, тут я бачу ось тут яблучка і ось така гарна квіточка. Добре. Подивимося наступне посуд. Це в нас що? Це в нас, вчора я вже казала, це глечик. Так, дітки, і він також зроблений із глини. І якщо придивитися, ви також можете побачити ось тут такі маленькі-маленькі, але є прикрашені узори. Бачите? Ось такий він гарний. Сюди наливали, знаєте що? Що могли сюди наливати? Молочко могли, могли водичку наливати, могли узвар наливати раніше, або компот, чи якийсь чай, так? Ось наливали ось такий гарний, що?
Глечик. Так, дітки, молодці. Ще були ось такі гарні, це вже так можна роздивитися саме на печі. Бачите, дітки, піч. Так? Ну і обов'язково, що ще було, це, що це в нас, дітки? Це ложечка, якою ми їмо. Дітки, якщо ви бачите, ось, да, вона також була прикрашена. Подивіться, вона і з цього боку прикрашена, і з цього боку вона також прикрашена. Тут, дітки, ми бачимо горобину. Ось таку гарну. А тут ось такі маленькі ягідки від неї. Це, дітки, в нас ложка. Так, дітки, давайте ми тепер з вами пригадаємо. Ми бачимо перед собою, що це у нас? Це піч. Піч ось така гарна. І що це? Поличка ми зараз називаємо, але в старовину як називали?
Мисник із посудом. Дітки, повторіть ще раз. Мисник із посудом.
А ще давайте повторимо. Я вам казала, що вішали поруч з рушником на стіні біля ліжка. Ми зараз кажемо ікона, а раніше казали, ну і зараз, напевно, також так кажуть, дітки. Образ. Повторіть, будь ласка, образ вішали з рушничком біля чого? Біля ліжка. Так, дітки, ми сьогодні з вами знов побували в українській оселі. І я вам сьогодні, зараз, по-перше, ми зробимо пальчикову гімнастику і пропоную на згадку про наш сьогоднішній тиждень, коли ми говоримо з вами про українську оселю, зробити українську хату із папіра, зробити аплікацію на згадку про наше сьогоднішнє заняття.
Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можем з пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде.
Дітки, ну а тепер давайте ми будемо робити аплікацію нашу українську хату. Ви бачите, як вона в нас буде виглядати. Тому ми будемо розпочинати, дітки, бо роботи в нас ну дуже багато. Що нам знадобиться? Нам знадобиться, це буде наша хата.
Аркуш ось такий прямокутний, нам знадобляться віконечка наші. Нам знадобиться наш ось такий гарний дах, який нам допоможуть зробити наші батьки. І ось така травичка, яку також нам допоможуть зробити батьки. Нам знадобиться клей і пензлик, і ще фломастер або маркер чорного кольору для наших віконечок. Ну, як завжди, клійоночка, серветочка, аби ми примакували, і наш аркуш, на який ми саме будемо клеїти. Тому ми будемо розпочинати саме із нашого білого прямокутничка, саме із нашої хати. Ми її першою будемо приклеювати. Тому я взяла, ви бачите, вона в нас кольору і там білого, і там білого, тому тут немає ніякої різниці. Ми беремо пензлик, беремо, беремо, набираємо клей. Ну і тут нам знадобиться його ну дуже багато, і ми дуже добре промащуємо клеєм нашу хатку майбутню. Можете одразу набирати багато клея, бо бачите, яка велика площина роботи. І дуже добре обов'язково треба промастити клеєм, щоб наша хатка трималася. Ось так дуже добре намащуємо. Дуже-дуже добре. Ось так. Якщо ви бачите, ви десь пропустили, ой, бачите, тікає від мене аркуш паперу, то ви добре-добре ось так промащуєте. Все. Я залишаю пензлика і, дітки, подивіться, поки що приберу, де ми приклеюємо нашу хатку. Ми її ось тут не посередині, донизу. Бачите, я ближче донизу приклеїла нашу хатку. І тепер я серветочку ось так дуже добре промакую. Ось так, ось так. Все. Тепер ми будемо приклеювати наш дах. Ми беремо. Тут вона в нас сторона одна біла, одна коричневого кольору. Ми перевертаємо, дітки, і ми будемо намащувати клеєм лише ось на цій стороні. Тобто ось тут ці наші такі, і це в нас на, нібито стріха, ми не будемо промащувати, ми лише там, де в нас ціла бумага. Я набираю клей і дуже добре промащую також клеєм, щоб воно в нас трималося.
Тут у нас також роботи багато, тому одразу можете набирати багато клею. Ось так. І ось тут добре, добре промащу. Бачите, в мене вже завертається. Все, я відставляю пензлика, ой, беру наш дах, і тут я його приклею, не виходячи за мій аркуш. Ось так, дітки, бачите? Тепер я беру серветочку, і ось тут, де клей, я притискаю. Ось така вже краса в нас виходить. Бачите? Тепер ми будемо приклеювати наші віконечка. Так, дітки, я беру спочатку один квадратик. Також, бачите, він в мене з одного боку жовтого, з іншого білого. Ми саме клеєм намащуємо нашу яку? Білу сторону. Також тримаємо пальчиком, набираємо клей і ось так промащуємо клеєм. Все, мені вистачило і одного разу, тому я беру і ось тут, ближче до краю, приклею. І, як завжди, серветочкою дуже добре промакую. Тепер беру наступний квадратик, також тримаю його, набираю клей і дуже добре ми намащуємо клеєм. Так, все. І його з іншого боку ми прикладаємо, а після дуже добре притискаємо. Так, дітки, ми травичку згодом приклеїмо. Подивіться, що ми зараз будемо робити. Я поки що прибираю нашу клейоночку і до себе піддвігаю нашу хатку. І беру свій маркер. Ви можете взяти фломастер. Як ви бачите, в нас на віконечках є ось такі ще смужечки, тому ми їх зараз також із вами зробимо. Тримаємо фломастер, ми його тримаємо як і пензлика, ми його тримаємо як і олівець, ось так трьома пальчиками батьки дивляться. Подивіться, що ми робимо. Знаходимо ось тут середину на нашому віконечку і проводимо вниз лінію. Одну. І ось тут знаходимо також серединку і проводимо іншу. Тепер в цьому віконечку також знаходимо середину і ось так проводимо вниз. І тепер з іншого боку до іншого. Ось так також і з вами проводимо. Все. Тепер нам треба приклеїти нашу що? Травичку. Так, тому я вертаю до себе клійоночку, беру нашу ось таку травичку, бачите, да, з одного боку вона в нас зелена, з іншого біла. Ми будемо намащувати клеєм саме білу сторону. Я беру пензлика, набираю клей і також намащувати буду там, де ми не різали. Ми промащуємо дуже добре клеєм. Тримаємо, набираємо і ось так добре намащуємо клеєм. Ось так. Все, тепер я прибираю пензлика, беру нашу травичку і ось тут внизу, бачите, я її накладаю так. А тепер беру серветочку і серветкою притискаю. Ось так. Все, дітки, ось така, подивіться, давайте перевіримо. Вона в нас не падає. Ось така гарна хата в нас українська вийшла.
Дітки, ось таку гарну українську хату ми сьогодні з вами зробили. Бачите, яка вона гарна у нас. Я тепер пропоную вам також зробити таку гарну українську хату про наше сьогоднішнє заняття, яку ми сьогодні з вами проводили. Так? Ми з вами були в якій оселі? Українській, так, дуже добре, що ви пам'ятаєте. Ми із вами обговорили, що на кухні була піч і був
мисник із посудом.
Бачите, він стоїть із гарним українським посудом. А ще що над ліжком висів рушник із чим? Образом, так? Або його зараз ми називаємо іконою, а раніше казали образ. Дітки, дуже добре. Ми на цьому тижні ще раз говорили з вами про українську оселю. Ми завдяки нашій Оксанці побували у нашій світлиці, подивилися, як виглядала українська оселя, що в ній було, як називалась
Поличка із посудом, як називали ікону. Я думаю, ви запам'ятали, дітки. Ще ми з вами зробили хату, і вчора ми із вами розмальовували, прикрашали нашу подушку. Все, дітки, я чекаю на фото ваших робіт. І ми разом з Оксанкою кажемо вам до побачення і до нових зустрічей, дітки. Бувайте!